Сьогодні День Незалежності. Я взяла таке вкусне пірожено і чай. <clears throat> Хотіла отпраздновать. Боже, вкусно! Такий крем вкусний. Оце тарілка моєї баби. Знаєте, ото як ото на похороні посуду не віддали. На горі було дуже багато, ми позабирали. Я ще замуж повиходжу. У мене буде придане багато посуди. Ну, таке вкусне пирожено. Всіх зі святом. Хай буде солодке, безтурботне життя. Без оцих угу. Вкусно. Це батько купив. Десь він таке вкусне купив. <clears throat> Я вже їсти не хотіла, бо наїлась, тут батько пірожне приносить. Як тут не поправиться?